До своїх шкіл дев'ятикласники мають прийти на дев'яту ранку. Проте для педагогів державна підсумкова атестація розпочинається на годину раніше. В кабінеті головного освітянина області Григорія Таргонського зібрались усі причетні. Три хвилини і маленькі помічники витягують доленосні номери варіантів завдань.
Це варіант двадцять п'ятий, двадцять перший, сімнадцятий і двадцять дев'ятий. Зичимо вам успіхів!
А це навчально-виховний комплекс села Велика Омеляна. Цьогоріч тут два дев'ятих класи, і цим школярам сьогодні пощастило більше, аніж їхнім старшим колегам, які напередодні писали переказ і не могли вчасно дізнатися його теми. Завдання з математики, кажуть педагоги, отримали без проблем, тож дев'ятикласникам не довелось нервувати.
Сьогодні все було організовано досить чітко. З обласного управління на електронну пошту нам прийшов лист із вказаними варіантами завдань третьої частини державної підсумкової атестації з математики для дев'ятого класу. Тому сьогодні ми, у нас все було спрацьовано добре, чітко, організовано.
Державна підсумкова атестація з математики у дев'ятих класах – це три, а у спеціалізованих класах – чотири блоки завдань різної складності. На їх вирішення дається дві години п'ятнадцять хвилин. За словами вчителів, цьогоріч завдання дев'ятикласникам ускладнили, торік вони були легші. Проте для тих, хто готувався, вони цілком реальні.
Ми переглянули ці варіанти. Я що можу сказати, що три варіанти такі м, трошечки легші. Один варіант, там є задача геометрична, досить така, треба над нею попрацювати добре.
Проте, незважаючи на складність, один клас у Великій Омеляні впорався із завданням на півгодини раніше. Кажуть, написали все, що знали. Далі сидіти не було сенсу. А от у іншому класі прискіпливо і кілька разів перевіряли кожну цифру.
Якщо готуватися, то вона буде добре складатися. Потрібно, ну, дев'ять років ми вчилися, і щоб гарно скласти, то треба вчитися. Мені здається, що якщо, ну, вчитися, то можна здати.
Попереду у дев'ятикласників іспити ще з чотирьох предметів, які вони будуть здавати до десятого червня. Вже завтра також державну підсумкову атестацію з математики складатимуть випускники вже одинадцятих класів усієї області. Варіанти для них оберуть так само в обласному управлінні освіти о восьмій ранку. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».